Про перемовини у Стамбулі далі поговоримо із гостем у студії. Це Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де платформи. Пане Богдане, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, переговори в Стамбулі. Чи варто очікувати прогресу і чи якось посилить, посилить наші позиції сьогоднішня оця блискавична спецоперація по аеродромах військових російських? Це нам щось дає на переговорах?
Я думаю, звісно, це підсилення позицій, тому що коли бойові дії вони продовжуються, війна або конфлікт, тобто сторони завжди намагаються підсилити свої позиції за рахунок якраз переваг на лінії фронту або у веденні бойових дій, а натомість також це підкріплює позиції часто дипломатичні, зокрема. Тому, власне, я завжди раджу мати стриманий реалізм і трішки оптимізму. Ми вже не очікуємо надмірно, і це вже навіть і в офіційній нашій риториці, і в розумінні ситуації цих форматів прослідковується, але mm-hmm. натомість все ж таки те, що Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп ініціювали декілька місяців тому, воно має своє продовження. І що стосується прогресу, ви саме таке питання поставили тут, з якого боку, під яким ракурсом ти будеш розцінювати ті чи інші результати.
Угу.
Для когось прогрес – це невеликі кроки, які все ж таки можуть давати можливість продовжувати консультації. Хтось не бачить в цьому прогресу. Я можу сказати про Дональда Трампа. Так? Він в своїх певних відповідях журналістам зазначав, що певний прогрес він все ж таки бачить, тому і продовжує фокусуватися, щоб бодай досягти принаймні проміжного результату. А для нього, я думаю, проміжний результат – це режим припинення вогню, на що Росія зараз не хоче погоджуватись. Тобто тому не виключено, що цей раунд зустрічі і комунікації, він, можливо, дасть змогу продовжити процес, тому що якщо Сполучені Штати його ініціювали, і поки є фокус Дональда Трампа,
Угу. Домовитися, домовлятися, як кажуть.
інколи в дипломатії і так, і часто так буває, особливо коли конфлікти або війни тривають тривалий час, їх завершити набагато складніше. Це потрібно також брати до уваги. Але з іншого боку, ми бачимо по гуманітарних питаннях все ж таки дуже важливо те, що було попередньо домовлено, так, обмін військовополоненими, і це безпосередньо повернення наших героїв на фронті. Можливо, є,
Ну, це було ледь не єдине досягнення тих переговорів. Дуже важливе, але єдине.
звісно, але звісно, ми не можемо знати все, тобто це також потрібно розуміти, що є елементи, які мають, на мою думку, бути також не в публічній площині, тому що і візит міністра закордонних справ Туреччини нещодавно, пана Фідана, це також, я думаю, не просто робочий візит такого рівня міждержавного, тобто це якраз елементи медіації, пошуку якихось питань, які можуть принаймні бути ключем для руху вперед або ні.
Угу.
Тобто це якраз зараз роль Туреччини в цьому прослідковується і безпосередньо міністра закордонних справ Туреччини особливо.
Угу. Росіяни обіцяли е, меморандум зі свого боку, так би мовити, чого вони хочуть, але нікому його так і не показали. Оце обіцяють тепер в Стамбулі вже показати. Чому така секретність? Як ви думаєте, чому вони не оприлюднюють його до переговорів?
Я думаю, це, можливо, не так секретність, як знову ж таки такі КГБшні ще підходи, які застосовувалися і на період і радянської дипломатії, безпосередньо Путіном. Тобто навіть в протокольних подекуди моментах можна було відслідкувати, хто аналізує ситуацію. Це коли там лідери багатьох країн ще до війни, до повномасштабки приїздять, і вони чекають на зустріч. Годину інколи чекають, другу годину. Тобто, здається, що ну, такий напружений графік. Але це також елемент впливу і технологія, яка подекуди застосовується. Тобто до останнього тримати таку інтригу, брати паузу і потім безпосередньо все відразу да, класти на стіл і казати, що от ми хочемо цього, цього і цього. А ми ж всі також розуміємо з нашими партнерами, що це будуть максималістські, да, оці хотілки, вони однозначно будуть включені. Я не думаю, що ми щось кардинально інше, можливо, почуємо, ніж ми чули це раніше. Да, про ту риторику, яка комунікувалася безпосередньо з Кремлем.
Але ж вони знають, що вони для нас неприйнятні, ніхто на це не піде. Тоді сенс їхати, якщо ти наперед знаєш результат.
Тут, тут, я думаю, процес, чому він і довготривалий, і такий виснажливий, і не такий результативний, як би Трамп хотів, щоб він був результативним, тому що якраз оці максималістські позиції, вони беруться як те, що бажане, наприклад, з боку Кремля, і питання якраз медіаторів, ну і, власне, з нашого боку так само, тобто і з боку наших партнерів західних. Ну і тут питання медіаторів співставити добре, от щодо цих питань, нехай їх буде два-три. Чи є якісь можливість балансувати, знайти якісь е, певні точки дотику, чи немає?
Угу.
Якщо є, то тоді можна рухатись далі. Якщо питання діаметрально, кардинально протилежним чином вбачаються, а таких дуже багато питань в цьому складному, в цій складній ситуації, в цій війні, то безпосередньо тоді вони за дужки поки що виносяться і обговорюється якраз той контекст, який дає змогу принаймні рухатись далі, або не обговорюватися. Тут також.
Добре, щодо української позиції, вона відома. Президент сьогодні написав це пункти, значить, повне безумовне припинення вогню, звільнення полонених, повернення викрадених дітей і підготовка зустрічі на найвищому рівні, тобто його і Путіна. На що, думаєте, з цього можуть погодитися росіяни?
Я думаю, наші пункти досить зрозумілі, чіткі і е, бажано досяжні, щоб вони були. Тобто, і вони підкріплюються, звісно, комунікацією, координацією як з європейськими лідерами, так і з адміністрацією Трампа. На що погодитись росіянам, я, я думаю, що вони навряд чи на щось відразу все будуть погоджуватись. Тобто, по-перше. По-друге, велику роль буде відігравати все ж таки Трамп. Тобто, яким чином Трамп буде чи далі мотивувати продовжувати той чи інший формат, який навіть не дає результату, чи ні. Чи вони будуть той сценарій, який готується вже безпосередньо, це перефокусування, це, як вони називають, ми вийдемо з процесу переговорів, чи вони можуть його застосувати, якщо дійсно побачать і вчергове переконаються, що дійсно Росія не хоче і не готова адекватно реагувати на досить конкретні пропозиції. Тому mm-hmm. наразі досить складно сказати. Ми ж розуміємо, що навряд чи такі відразу погодження будуть на всі наші пропозиції, які безпосередньо є чіткими і зрозумілими. Щодо зустрічі, я думаю, ця зустріч може бути тоді, і, скоріш за все, вона може бути, я думаю, тристоронньою, тобто, да, з участю Дональда Трампа, що сам пан Трамп анонсував неодноразово, тоді, коли вже буде принаймні щось підготовлено до того, щоб, да, якесь рішення вже безпосередньо було на столі.
Угу.
Якщо цього не буде, а ми бачимо зараз, принаймні не прослідковується якась така конкретика, ну, напевно, що в найближчий час складно прогнозувати, що це реально.
Добре, якщо побачать зараз, що Росія не йде на, на контакт, не хоче припинення вогню, будуть санкції чи ні, як думаєте нарешті?
А у, у американців, так, та, у них не так багато також варіантів, тобто не військового характеру, тому що вони застосовують ті чи інші інструменти у стримуванні Російської Федерації, відповідно також до своїх інтересів і безпекових, і е, геополітичних, назвемо це так.
Я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати, так. Угу.
Безпекові – це частина геополітичних, зовнішньополітичних інтересів. Тому, звісно, якщо не буде прогресу, і Трамп це констатує, що прогресу немає, йому не вдається то, що він запланував собі або змоделював безпосередньо, тому санкційна політика, вона вже є ключем для західних країн реагувати, тобто і елементом основним. Питання в тому, яким чином вона буде дійсно стримувати Російську Федерацію.
Пане, пане Богдане, мушу перерватися, оскільки ми зараз бачимо карту. Загроза балістики зараз в більшості областей України. Будь ласка, перебувайте в укриттях, не ігноруйте тривогу, подбайте про свою безпеку. Далі я хотів ще обговорити теж важливу для нас подію, важливу для нас країну, Польщу, сусіда нашого. Там зараз вибори відбуваються. Спочатку подивимося сюжети з цього приводу. А в Польщі зараз політична інтрига перед другим туром президентських виборів. Уже сьогодні громадяни оберуть нового главу держави.
У боротьбі там зараз за ліберальний мер Варшави Рафал Тшасковський і консервативний історик Кароль Навроцький. Кого підтримує Брюссель, а кому висловлюють прихильність у Білому домі та чим це може обернутися для України, розповість Софія Жилінська.
За кілька днів до голосування рейтинги кандидатів були майже рівні. За опитування «Опінія двадцять чотири» у Рафала Тшасковського, чинного мера Варшави, кандидата від керівної коаліції Дональда Туска, понад сорок сім відсотків підтримки. А Кароль Навроцький, висунутий опозиційною партією «Право і справедливість» Ярослава Качинського, відстає лише на один процент. Перший тур Тшасковський виграв із перевагою менш як у два відсотки.
Усе залежатиме від чисельності виборців, які прийдуть на дільниці, тих, хто не голосував у першому турі, і тих, хто не визначився.
Przede wszystkim frekwencja, to ile się uda zdobyć, pozyskać tych wyborców, którzy albo nie poszli w pierwszej turze, albo byli niezdecydowani.
А враховуючи рівень реєстрації виборців, особливо за кордоном, у мене таке враження, ніби ми прямуємо до рекордної активності.
I widać po takim ruchu, po dopisywaniu się do...
У разі перемоги ліберала нинішній уряд Дональда Туска зможе продовжити євроінтеграційні реформи. А якщо переможе Навроцький, на Польщу чекає політичний клінч. Тобто Україні можуть бути розбіжності уряду з президентом. Експерти вважають, другий тур виборів стане справжнім зіткненням цивілізацій, оскільки більшість виборців – молодь.
Ми молоде покоління і дивимося на речі інакше. Дехто більше зосереджується на економіці, а інші переважно на проблемах людей.
Я би хотів змін.
Chciałbym, żeby zaszły zmiany.
За двадцять років ми втомилися від війни між двома пенсіонерами, які вже не пам'ятають, про що сперечалися.
Od dwudziestu lat jesteśmy męczeni wojną dwóch emerytów, którzy już nie pamiętają, o co się pokłócili, i czas na zmiany, czas na młode twarze, czas na wyraziste poglądy, bo tak naprawdę oni w wielu kwestiach, czy to na przykład polityki względem Unii Europejskiej, obydwoje byli na kolanach.
Нині настала пора трансформацій. Це час для молодих облич і для чітких поглядів. Бо насправді з багатьох питань, таких як курс щодо Європейського Союзу, обидва були на колінах.
Więc chciałbym, żeby to nabrało trochę charakteru polityki.
Хай би ця політика набула певного характеру.
Рафал Тшасковський – євродипломат і чинний мер Варшави. Він виступає за членство України в Є С та НАТО, проти російської агресії, за союз із Брюсселем. Натомість Кароль Навроцький, кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість», обіцяє вихід із міграційного пакту, зниження податків та відмову від кліматичної політики Є С. Його підтримують у Білому домі та в Угорщині.
Якщо ви оберете лідера, який співпрацюватиме з президентом Дональдом Трампом, польський народ матиме сильного союзника, який гарантуватиме, що ви зможете відбитися від ворогів.
Хай живе Навроцький. Якщо ви хочете знати, що таке справжня ліберальна демократія, запитайте його.
Однак під час кампанії Навроцький потрапив у низку скандалів – від участі у вуличних бійках до звинувачень у шахрайстві з житлом. Тим часом політологи наголошують, що Навроцький не є політиком і партія, яка його висуває, антиєвропейська. А тези про підтримку Штатами ставлять під великий сумнів.
Tylko to jest urzędniczka Departamentu w Stanach Zjednoczonych rządząca i ona na wprost wypowiada się za tym czy za innym kandydatem, wręcz ocenia, czy któryś się nadaje, czy nie.
Чиновник Державного департаменту США, який відкрито лобіює одного кандидата перед іншим, навіть оцінюючи, підходить той чи ні, я не переконана, що це справді та підтримка, на яку розраховувала команда Кароля Навроцького.
Nie jestem przekonana, czy to na pewno jest takie wsparcie, na jakie liczyli, jakiego oczekiwali.
І знову ж таки, для частини конфедерації це знак сильної підлеглості Сполученим Штатам.
Znowu dla części liderów
Фінал цієї виборчої кампанії безпрецедентно напружений. Польща стоїть перед вибором між двома різними баченнями її ролі в Європі та світі. Одні за посилення зв'язку з Є С і підтримку України, інші за курс на національний суверенітет і союз з консервативним Заходом. Хто переміг, покаже офіційний підрахунок голосів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Продовжуємо розмову із Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, засновником ес де-платформи. Пане Богдане, отже, вибори у Польщі. Хто нам вигідніший, так би мовити, якщо можна так сказати, з цих двох кандидатів?
Можна. Я думаю, точно можна, тому що тут <clears throat> боротьба дійсно ціннісних орієнтирів. Тобто, якщо Тшасковський, мер Варшави, це такий прогресивний більше політик безпосередньо, який більш відкритий до Європейського Союзу і до контексту нашого двостороннього формату співпраці, то пан Навроцький, який представляє якраз право, правоконсервативний фланг, він антагоністично, тобто да, проти налаштований, ну, не максимально проти Європейського Союзу, тому що, на мою думку, Польща найбільше отримала вигоди від вступу в Європейський Союз, і хто подорожував, хто знає, Польща дуже сильно змінилася якраз після цього вступу у дві тисячі четвертому році. Тому, власне, він не може відкрито виступати проти Європейського Союзу як да, mm-hmm. утворення, але в той же час характерною такою ціннісною ідеологічною відмінністю для правих політиків, консервативних політиків, це лише наше, наш суверенітет, наш е, е, національний пріоритет. Тобто і тут для нас буде точно складніше, якщо він переможе, тому що, як мінімум, нас...
Що саме буде, якщо він, наприклад, якщо Тшасковський, я так розумію, нічого особливо не зміниться.
Я думаю, що логіка дій уряду нинішнього буде продовжена.
А от...
Це перше. Друге, все ж таки позиція президента в системі влади у Польщі, вона сильна. Це не так, як в інших подекуди країнах, де є там канцлер, є прем'єр, а президент виконує більш таку протокольно-дипломатичну функцію. Ні, в Польщі фігура президента – це досить сильна фігура, політична. Тому, власне, і боротьба така напружена. Дійсно, з таким ліберальним, прогресивним кандидатом для нас більш зрозуміло. Це буде інтеграція подальша в Є С, не буде проблем санкцій.
Добре, приходить, у нас просто не дуже багато часу, і я хочу з'ясувати для себе. Приходить Навроцький, наприклад, стає президентом. Враховуємо, що прем'єр-міністр з іншої політичної сили там.
По-перше, конфліктність всередині.
Так, що, як щодо нас, розкажіть ваші прогнози тоді.
Перше, конфліктність міжінституційна. Да? А якщо є проблеми всередині країни, тієї чи іншої, наприклад, конфлікт між там прем'єром, президентом, між гілками влади, то тоді фокус занурення йде більше на якраз цей конфлікт, ніж на зовнішні фактори, контекст підтримки, наприклад, України. Тому це вже перший може бути ризик, внутрішньополітична боротьба, яка може загострюватись. Другий фактор, який є досить проблемним і викликом в двосторонніх відносинах між Україною і Польщею, це історичний контекст. Він завжди часто використовується, особливо консервативним флангом, крилом, і політиками як такий подразнюючий фактор, який впливає на рівень нашої двосторонньої співпраці. Інколи бувало таке, що в нас все добре, все і, і домовленості, і ми розуміємо, що Польща для нас ключовий хаб, так, зараз в часи війни назовні. І тут хтось починає піднімати питання історичного, там, історичної пам'яті, історичних різних проблем, які були у контексті наших двосторонніх відносин, і все відразу може видозмінюватися.
Угу.
А нам вистачає вже і Угорщини, і там інших сусідніх країн.
Тобто Навроцький, думаєте, буде тиснути на цю тему, так?
Я думаю, для них це, для правих консерваторів, тим паче він очолює, очолював Інститут національної пам'яті, якщо не помиляюсь, це дуже чутлива тема і дуже пріоритетна тема.
Угу. А щодо НАТО, Є С, він зможе перешкоджати?
Я думаю, що навряд чи, принаймні я сподіваюся на це, тому що, в принципі, в логіці інтересів Польщі наша інтеграція і в Є С, і в НАТО, і вони тоді не залишаються такою вже прикордонною зоною як для Є С, так і для НАТО. І вони цілком, навіть при консервативних настроях, вони цілком, я думаю, за, щоб ми були і в Є С, і в НАТО.
Я чого питаю, бо вони е, третє місце на, в першому турі зайняв взагалі ультраправий кандидат, цей Славомір Менцен, так?
Від конфер... конфедерації це...
Так, абсолютно неприйнятно для нас варіант.
Да, да.
І він вимагав підписати декларацію від обох кандидатів, але підписав тільки Навроцький про те, що там, зокрема, було, що вони не будуть, заважатимуть вступу України в НАТО. Тобто це таке було, я так розумію, загравання з правим цим ультраправим електоратом, так, щоб притягти. Зараз багато цього в Європі, вони, ем, політики трохи правішають, щоб якось сподобатися, я так розумію, цій частині виборців.
А тому що Трамп.
Чи буде це продовжуватися, така тенденція?
Трамп правий. Трамп правий політик, він задає тренд. Тобто США задали тренд на зростання популярності правих, правоконсервативних настроїв.
Угу.
Для глядачів, можливо, не завжди зрозуміло, де праві, де ліві, але це більш такі, е, я б назвав, егоїстичні політики, які дбають лише про своє. Вони інколи не бачать щось інше, що відбувається, і впливає також на їхнє суспільство, на їхню державу. І оце своє, воно домінує у всіх питаннях, як політичних, зовнішньополітичних, безпекових, так і економічних. Тому, власне, щоб, щоб трішки більш зрозуміло було, що таке правий, правий політик або правоконсервативний політик. Тому, власне, я, до речі, по конфедерації, що ви зазначили, це політична партія в Польщі, досить радикальна в своїх якраз правих поглядах. Ще на місцевих виборах, коли проходили, я прогнозував, що вони заміряються якраз надалі, на парламентські, а потім і президентські.
Угу.
І вони поступово, на жаль, починають набирати більше і електоральної підтримки, і впливу. Так, є певна реакція на запит частини суспільства, але інколи вони самі підігрівають ці настрої.
Конфлікти породжують в самому суспільстві, міграційні питання, оці е, проти українців наших громадян, вони подекуди досить такі різкі меседжі запускають через соціальні мережі, і це небезпечно. Тобто це фрагментація.
Але одне діло запускати ці меседжі на виборах, а інше, інша справа потім все це втілювати в життя. Чи буде втілюватися в життя оці перешкоджання руху до НАТО, жорсткіша політика щодо наших біженців?
Якщо переможе все ж таки, да, більш правий е, Навроцький, е, то я не думаю, що відразу і кардинально зміниться позиція Польщі, тому що все ж таки залишається пан Туск, прем'єр, так, і у нього також є вплив і влада, і вона буде залишатися.
У разі перемоги Навроцького, так я так.
І я не думаю, що для нього, для Навроцького буде доцільним відразу кардинально змінювати контекст по відношенню нашої двосторонньої співпраці, але у нас в цій співпраці буде більше точно викликів, ніж з Тшасковським, так, більш прогресивним кандидатом.
Будемо в будь-якому разі сподіватися на позитивний для нас варіант в обох випадках. Я вам дуже дякую. На жаль, наш ефірний час завершився, але я думаю, ми не останній раз тут зустрічаємося у студії. Нагадаю, що це був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де платформи.